Друзі, ну що, всім привіт! Я на виробництві в місті Дніпро, на виробництві твердопаливних котлів ЗУБР. Якщо ви любите шахтні котли, шукаєте собі шахтний котел, то тоді вам треба брати ЗУБР. Чому? Зараз я вам про це розповім. Ну що ж, твердопаливні котли ЗУБР. Це ми знаходимося з вами в приміщенні, так сказати, в цеху, де вони виробляються. І таке невеличке складське приміщення, це не основне, як мені хлопці розповіли. Тут ми бачимо, от у нас ЗУБР Pro, новинка цього року, дуже крутий котел, технічно зроблений крутий. Це ЗУБР утилізатор. Тут ми бачимо ЗУБР з плитою, Еко, ЗУБР стандарт трьохдверний. Ось таким чином виглядає це місце. Заготовочки твердопаливних котлів. І дивіться, чому я раджу брати твердопаливні котли ЗУБР. Тому що мені подобається підхід до виробництва. Дивіться, якщо покажу вам на заготовочках, в твердопаливних котлах ЗУБР шахтного типу мінімум сварочних швів. Максимально зроблено таким чином, що метал гнутий. Це дуже круто, це дуже якісно. Чим менше сварочних швів, тим довше буде служити ваш котел, тим менше шансів, що він десь потече і так далі. Ось можете бачити, так? Гнутий метал. Дивіться, внутрішня рубашка реальних 5 мм товщина. Реальних 5, і ви бачите, що внутрішній корпус котла повністю зроблений з 5-мм сталі.